На початку жовтня телеведуча Лілія Ребрик здивувала всіх шанувальників особистою радістю. Разом із чоловіком Андрієм Диким вони чекають на поповнення. Зірка телебачення показала щасливі фото з коханим, двома доньками та своїм помітно округлим животиком.
Жити життя, любити життя, носити під серцем життя, нове життя.
Лаконічно підписала Лілія ці милі родинні світлини. В коментарях вагітну телеведучу поквапилися привітати Григорій Решетник, Анатолій Анатоліч, Ольга Сумська, Ілона Гвоздьова і Світлана Тарабарова, яка сама нещодавно стала втретє мамою.
Ліля, яка ти красуня! Вітаємо вас! Наші прекрасні! Лілюсю, Андрію, вітаємо щиро! Бережи вас Боже, дорогі!
Та далеко не всі розщедрились на такі привітання. Чимало користувачів під дописом вирішили пирскнути отрутою і висловити свою експертну думку. Мовляв, навіщо виставляти на показ свою радість під час війни? А деякі взагалі звинуватили зіркову родину у прихованому мотиві – завагітніла заради відстрочки від мобілізації для чоловіка. Ба більше, знайшлися й такі, хто навіть взявся прогнозувати, яким саме буде подальше життя багатодітних батьків. І головне, де.
Навряд вони залишаться в Україні після народження третьої дитини. Тільки нащо це виставляти на показ?
У коментарях, звичайно ж, розгорілись сварки між дописувачами. Лілію поквапилися захистити від нападок її прихильники, які попросили не лізти на доброзичливців у чужі родини та не придумувати зайвого. Не забарилася відповідь на хейт і від самої Ребрик. Її вся ця історія неабияк здивувала, тому пост телеведучої був ну дуже емоційний.
Люди, які вважають, що дитину народжують, щоб відкосити від армії або виїхати за кордон, що з вами? Ви серйозно розглядаєте дитину як інструмент досягнення чогось? Ви за якими життєвими принципами взагалі живете? Так ось, я вас здивую. Люди народжують дітей, бо люблять одне одного і відчувають, що готові народжувати ще, бо можуть дітей оточити любов'ю, турботою і виховати їх у міцній, щасливій родині. І так, у своїй рідній країні.
Не оминули токсичні коментатори своєю увагою і Світлани Тарабарової. Нещодавно співачка в інтерв'ю Славі Дьоміну зі сльозами на очах розповіла про труднощі, які настають після народження третьої дитини.
Інколи я просто плачу вночі, тому що я не можу підняти своє тіло, а Поліна плаче, хоче їсти. І я зі сльозами встаю, беру її і кажу: донечка, ми все зможемо.
Руда зірка абсолютно щиро поділилася особистими тяготами і зізналася, що після пологів у неї дуже зіпсувалося здоров'я.
Народжувати підряд третю дитину – це дуже складно для здоров'я. В мене не все окей. Мені треба буде зробити декілька операцій попереду. Проблеми з деякими органами. І хребет взагалі просто так посипався.
Окрім того, виявилось, що в родині Світлани є певні проблеми з фінансами. Виступів майже немає, тож співачці та її чоловікові Олексію, який є концертним директором, довелося виставити на продаж заміський будинок. Родина просто не має змоги виплачувати кредит. Та публічні скарги на життя Тарабарової далеко не у всіх викликали співчуття. Дописи у стилі «сама винна» з'явилися тут як тут. Не хочете? Не заводьте більше дітей. І взагалі дивує, як можна народжувати третю дитину під час війни, та ще й якщо в тебе нема грошей. І ти скаржишся, що тобі допомагають друзі. Так тяжко, так тяжко, що аж налупили трьох. Але чимало мам таки підтримали зірку. Серед них, до речі, й Катерина Осадча. Темі хейту, яка, здається, тільки набирає обертів, телеведуча присвятила окремий пост в інстаграмі.
Жахлива ситуація. Немає заробітків, троє маленьких дітей. Все це для людини та родини біда. Вона не просить, щоб її пожаліли. Просто розповіла факт з життя та отримала хейт просто за те, що вона є.
Тарабарові насправді до критики в мережі не звикати. Співачці раніше діставалося і за вагітні фото зі своєю кумою Соломією Вітвіцькою. Тоді дописувачам не сподобались надто радісні обличчя знаменитостей. А ще фізична форма Світлани. Уяви тільки, дехто обговорював зайві кілограми жінки на дев'ятому місяці вагітності. Чи зачепило це її? Ще пак! Мало не зі сльозами на очах розповідала Світлані Леонтьєвій.
Боже, яка там е, свиня, Світлана, заліпіть рота, годі їсти. Це неприємно. Коли ти при надії, ти і так відчуваєш себе невпевнено. Коли ти знаєш, що ти, в тебе набряки по всьому тілу. Але потім я так сіла, заспокоїлась і подумала: фу, звертати на це увагу, щось відповідати їм, коментувати – це поширювати зло. Люди, будьте добрішими.
Такого ж правила дотримується й подружжя Тімура та Інни Мірошниченків, бо й їх диванні експерти не оминули. За що до них причепилися? Телеведучому та юристі закидають піар на всиновленій дитині.
Дя, дя, мій солодкий. У кого весь рот в цукерці солодкий.
Пара відверто ділиться з аудиторією, як пройшла шлях від рішення забрати Марселя з дитячого будинку до його появи в домі. Мірошниченки залюбки демонструють, які позитивні зміни відбуваються у хлопчика в родинному затишку. Інна і Тімур фактично на власному прикладі порушили важливу соціальну тему, адже в Україні так багато малюків ростуть без батьків.
Нам коли все це зачитували, розповідали, який у нього там синдром такий-то, хвороба така-то, і те, і те, і те. Ми такі, боже, все, про що ми думали, якщо попри все це хлопчик реально досі Бореться за життя, то в нього стільки сил, що коли він, коли він потрапить в сім'ю, то в нього все стане, все буде добре.
У нього фантастична жага жити.
Здавалося б, за цей вчинок можна лише поаплодувати, але ж ні, креативні голови із соцмереж іншої думки.
Скільки піару навколо зіркової родини, молодці, красавчики і мільйон інших богемних слів. І добре, а нащо піариться на цьому? Могли промовчать.
Ближче до зірок сам Тімур запевнив, його як публічну людину ці звинувачення геть не чіпляють. Ба більше, від початку подружжя взагалі не планувало афішувати своє рішення взяти дитину з притулку. Винести це на загал спонукала система всиновлення в Україні, яка просякнута корупцією. І саме на це Мірошниченко хочуть вплинути.
Якщо хтось думає, що наша мета пропіаритися, хай так і думає. Наша мета зовсім інша. Наша мета – змінити систему, яка насправді дуже гнила. Це система, де на дітях заробляють мільярди. Це система, де держава не зацікавлена в тому, щоб дітей забирали із дитячих будинків. І так не має бути. І про це мовчати ми не збираємось.
І зупинятися не збираються, бо вже відомо, що нині щасливі батьки готуються до нового поповнення в родині. Дружина Тімура вже подала документи на всиновлення другої дитини. Тепер подружжя може подарувати домашній затишок і тепло дівчинці, а заразом здійснити мрію старшої доньки Мії про молодшу сестричку. Цікаво, а як на це відреагує суспільство? Сподіваємося, тільки позитивно.